На шляху до змін в обласному центрі Прикарпаття відбулись громадські обговорення щодо розроблення комплексного плану просторового розвитку території Івано-Франківської громади. До участі у стратегічній сесії долучилися місцеві мешканці, представники бізнесу та органів місцевого самоврядування. Більше далі.
18 сіл та обласний центр Прикарпаття. Саме така географія Івано-Франківської територіальної громади. Цього року профільні спеціалісти розпочали підготовчий етап для розробки комплексного плану просторового розвитку території. Наразі проєкт на етапі громадських обговорень.
Це є містобудівний документ, він найголовніший, він, скажімо так, наймасштабніший, оскільки законодавство передбачає інші містобудівні документи, такі як генеральні плани населених пунктів, плани зонування, детальні плани території. А це є комплексний документ, який буде включати в себе ці всі дрібніші речі. Він розробляється на всю територію територіальної громади. Відповідно, буде передбачатися зональність тих чи інших територій, якого призначення вони мають бути.
Колись міська рада так складала саме місто і 5 сіл, то тепер ми маємо 18 сіл. Ну і сама протяжність нашої громади, скажімо, з півночі на південь більше 20 кілометрів, то десь, ну, якщо так можна сказати, ментально різні люди в різних селах, ну, тобто і це потрібно в'язати одним документом. Ну, тут можуть бути певні нюанси. Ну, але для того, власне, збираються, є обговорення, так як сьогодні громадське обговорення.
Обговорення перспектив розвитку громади після першого засідання робоча група умовно розділила на три блоки.
Перший блок – це є транспортна складова, тобто щоб можна було ув'язати нашу громаду, тобто як дорогами, так пішохідними, так велозв'язками. Другий блок – це є інновації в плані розвитку університетів, хабів, парків, ну, тобто в такому напрямку. І третій блок – це є, власне, складова для комфортного життя громадян нашої територіальної громади. Тобто це як в селах, так в місті, так рекреаційні зони, садибна забудова.
До участі у громадських обговореннях долучився і місцевий підприємець та волонтер Роман Островський. У чоловіка є свої пропозиції щодо розвитку громади.
Транспорт тільки муніципальний. Куча забудов, куча всього, значить, треба робочі місця. Робочі місця, ну, знову ж, куча забудов, треба якісь щось зробити з очисними. Ну, це дуже багато думок. Зелені зони, знову ж, треба. Індустріальні парки треба. Стратегію треба виробляти таку, щоб наступна влада, яка прийде, вона вже керувалася цією стратегією і йшла далі, а не сідала і все ламала і знову все своє.
Розробити та затвердити комплексний план просторового розвитку громади закон зобов'язує до початку нового року. Перед тим мають відбути ще одні заключні громадські обговорення.